Старійшина серед силовиків і дуже небезпечна людина.
Ми їх розглянемо і вивчимо, проаналізуємо, наприклад, як їх можна
Використовувати. Він серед найближчих людей, які мають прямий доступ.
Президент Російської Федерації Володимир Володимирович Путін.
Диверсіях і терактах.
Людина, яка тримає в кулаці весь силовий блок Кремля і контролює всі правоохоронні органи Російської Федерації.
За підтримки колективного Заходу, неонацистському київському режиму та шаленої, навіть надмірної русофобії.
Головний російський чекіст і головний ідейний натхненник вторгнення в Україну. З
дві тисячі чотирнадцятого року на Україні київською владою було вбито приблизно сімнадцять тисяч мирних жителів. З них близько чотирьохсот дітей. Поранено понад тридцять дві тисячі людей.
Його називають і сірим кардиналом, і, наприклад, можливим наступником Путіна.
Як до цього ставитися?
Вони з бункерним не просто друзі, вони однодумці. Микола Патрушев – незвичайна маріонетка. Він права рука ляльковода, яка й сама смикає за ниточки інших. Про ступінь неадекватності Патрушева можна судити за такою його фразою.
Старечі факти свідчать про те, що відтіснення Росії від чорноморських берегів традиційно розглядалося в англосаксонській політиці як одне з ключових завдань.
Він один із головних членів клану Путіна і використовує Еф Ес Бе та інші спецслужби як обслугу цього клану.
Власне кажучи, це наша реакція на їхні дії. А що вони можуть? Вони лише вкотре будуть нас звинувачувати, але ми реагуємо на їхні дії.
Патрушев і Путін були знайомі ще зі шкільних років і могли навіть сидіти за однією партою. Пізніше обидва опинилися в Ленінградському управлінні Ка Де Бе Ес Ер Ес Ер. Коли в дев'яності нерушимий союз розпався, багато офіцерів Ка Де Бе опинилися на узбіччі життя.
Ось тобі, наприклад, сивина в бороду, а ось тобі, або навіть біс у ребро.
Патрушев у цей час застряг у Карелії, займаючись малопомітною роботою. Але Путін, який уже піднімався кар'єрними сходами нової влади, не забув свого друга. Він допоміг йому перебратися до Москви і відкрив двері до Кремля. Спочатку адміністрація президента, потім посада керівника Еф Ес Бе, яку він обіймав з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі восьмий роки, змінивши на цій посаді свого приятеля.
Полковник Путін, напевно, посаду здав.
Генерал-полковник посаду прийняв.
Вже в перші місяці після призначення директором Патрушев зумів стати відомим на всю країну.
Саме від нього Росія дізналася про рязанський цукор, який увійшов в історію як символ фальсифікацій і брудних ігор спецслужб Російської Федерації, коли заради злочинної мети всі засоби хороші, включаючи вбивство власних мирних громадян.
Це не був вибух, по-перше. По-друге, він не був попереджений. І думаю, що спрацювали не зовсім чітко. Це були навчання, там був цукор.
Операція в Рязані була частиною запланованої провокації. Її мета – легалізація початку Другої чеченської війни.
Будемо переслідувати терористів всюди. В аеропорту, в аеропорту. Вибачте мене, але навіть у туалеті зловимо і в сортирі їх замочимо, зрештою.
За чеченськими війнами, політичними вбивствами опонентів і втручанням у справи інших держав незмінно маячить тінь Миколи Патрушева.
За дорученням президента Росії обговоримо питання, пов'язане із забезпеченням антитерористичної захищеності критично важливих і потенційно небезпечних об'єктів. З
З того часу Микола Платонович став хранителем кривавих таємниць Путіна, які приховують навіть на Луб'янці.
Ми нікого і нічого не забули.
У нульових роках, коли у Путіна закінчувався другий президентський термін, це неодноразово озвучувалося версія, що саме Патрушев тимчасово замінить диктатора. Але тоді Путін зробив ставку на Медведєва як на абсолютно жалюгідну істоту, яка беззаперечно поверне посаду назад.
Без строку давності знати їх усіх поіменно. Ми будемо шукати їх всюди, наприклад, у різних місцях. Де б вони не ховалися, ми їх знайдемо.
В епоху пізнього Путіна Патрушев очолив секретаріат Ради безпеки Російської Федерації. Саме в цій ролі він став одним із найвпливовіших стовпів путінського режиму.
Країни Заходу постійно нарощують застосування всього комплексу наявних у їхньому розпорядженні гібридних інструментів, призначених для насадження ліберальних цінностей. Фінансування несистемної опозиції, розпалювання міжнаціональної ворожнечі та сепаратистських настроїв.
Поступово Патрушев перетворився на такого собі Суслова нового часу. І
До речі, що його завжди вирізняло, він ніколи не схилявся навіть перед начальством. Він завжди дотримувався певної дистанції, а головне – почуття гідності.
він мав прямий доступ до вуха Путіна і транслював туди свої ідеї. Все, що, все, що говорив Патрушев, через деякий час повторював Путін.
Все, що сталося з Кримом, це саме результат протизаконних дій певних політичних сил в Україні, які насправді довели справу до державного перевороту.
Крим приєднався до Росії в результаті волевиявлення людей, які проживають на цій території.
Війна з бандерівцями і фашизмом, вигадані для виправдання агресії, це його ідея.
Наші відносини мають власну цінність і не залежать від зовнішньої кон'юнктури.
Ідеї ідеями, але гроші вперед. Темні справи Патрушева завжди дуже добре оплачувалися. Чим довше Патрушев працював на державній службі, тим багатшим він ставав.
Я не гроші. Як кажуть, коли бачиш гроші, не гай часу. Куй залізо, не відходячи від каси.
З дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять перший роки подружжя Патрушевих заробило майже шість мільйонів доларів. Вони володіють заміським будинком у заповідному природоохоронному сосновому бору. Його ринкова вартість майже два мільярди рублів.
Запобігли збиткам у сумі тринадцять на
Таку розкіш, судячи із зарплати, усьому сімейству Патрушева довелося б накопичувати близько шістдесяти років. Там для Патрушева навіть викопали бункер.
Звичайно, потрібний комплексний підхід. Ми говоримо про великий проект.
Молодший син Миколи Патрушева Дмитро весь у батька. Також закінчив академію Еф Ес Бе і теж гребе гроші лопатою. Він радник голови Роснафти Ігоря Сєчина.
Президент Росії Путін нагороджує Патрушева молодшого орденом пошани за досягнуті трудові успіхи та багаторічну сумлінну працю.
Чи зробив він щось для нафтової галузі в Російській Федерації? Ні. Але, опинившись у двадцять другому році під санкціями С Ш А, Патрушев-молодший продовжив освоювати Арктику, один із найбільш ресурсомістких регіонів Росії.
Звичайною справою стало висування бездоказових звинувачень, втручання у справи суверенних держав, застосування до них військової сили або односторонніх санкцій.
Звісно, родина Патрушевих приховує свої статки. Якщо ви зазирнете до Росреєстру, то не знайдете там їхніх прізвищ. У базі Еф Ен Ес Миколі Патрушеву навіть створили альтер-его – Луков Євген Федорович. Сімейка заробляє криваві гроші всюди, де тільки вдається щось урвати. Наприклад, на російському ракетобудуванні. На відміну від Росії, така діяльність не могла залишитися непоміченою на Заході. Тому ще з дві тисячі вісімнадцятого року Патрушеви перебувають під персональними санкціями. Втім, це не заважає родині Миколи Платоновича буквально купатися у золоті. Вони мають у цьому житті все. Єдине, чого поки що так і не отримав Патрушев, це жаданого крісла президента Росії. Але роки йдуть, старий друже, все ніяк не спитається, тому вірогіднішим і найприйнятнішим сценарієм для Патрушевих стало президентство не батька, а сина Дмитра. У
Найближчим часом, вже цього тижня, до нас мають приїхати яйця з Азербайджану, зокрема.
Патрушев-молодший володіє кількома мовами.
Він шість років очолював Міністерство сільського господарства Російської Федерації і взагалі вважається дуже перспективним і правильним товаришем.
Передусім варто розуміти, що забезпечення продовольчої безпеки – це безперервний процес.
Ну і що з того, що за весь цей час він нічого не зробив для сільського господарства? Зате він отримав заочну підозру в Україні за масове викрадення зерна з тимчасово окупованих територій. Починаючи з двадцять другого року, вони тоннами його крали і вивозили через Маріупольський порт. Зв'язки батька і його лобі дозволили Дмитру Миколайовичу зробити блискучу кар'єру і мати звання офіцера Еф Ес Бе.
У двадцятому двадцятому році вдалося зберегти високий темп зовнішньої торгівлі. План становить двадцять п'ять мільярдів доларів. На сьогодні цей показник уже перевищено. Показник експорту досяг двадцяти шести цілих п'яти мільярдів доларів.
До речі, цікава і примітна деталь. Дмитро єдиний із трьох принців путінської Росії, синів найближчих друзів Путіна, Іванова, Сечина та Патрушева, який залишився живим.
Збіг? Не думаю.
То були загадкові смерті. У чотирнадцятому році у віці тридцяти восьми років несподівано гине Олександр Іванов, син могутнього глави адміністрації Путіна. У двадцять четвертому році в Москві у віці тридцяти п'яти років раптово помирає другий принц Іван Сєчин, син голови Роснефті.
Для цього має вестися постійна, наприклад, робота.
До одного не доїхала швидка на дачу, а інший потонув у Дубаї.
У нас вже напрацьована така схема, яка влаштовує і нас, і наших партнерів.
Ні на що не натякаємо, але Патрушев старший – майстер організувати ліквідацію небажаних. При цьому відповідати будуть підставні особи. Практично за всіма політичними вбивствами, санкціонованими Кремлем, явно простежується його слід – Микола Платонович. Але навіть під час тривалого судового розслідування вбивства колишнього офіцера Еф Ес Бе Олександра Литвиненка у дві тисячі шостому році главу Еф Ес Бе Миколу Патрушева так і не визнали винним.
Його привезли до нас із симптомами кістково-мозкової недостатності.
У нього почало випадати волосся. Коли я прийшла його провідати, він уже виглядав так, як на відомій газетній фотографії. Це ліжко стало його останнім притулком.
Поки що ніщо не може похитнути позиції Патрушева. Він, як і Путін, уже двадцять п'ять років при владі сам і відкрив дорогу на московський Олімп своїм наступникам.
Для мене майже дійсно немає нічого неможливого.
У Дмитра Миколайовича життя повністю в шоколаді. У двох його дружин, колишньої та нинішньої, і шістьох дітей. Засекречені садиби, квартири, земельні ділянки на мільярди рублів. Здавалося, все життя в кишені, але все ж є нюанс.
Діма пристрастився до наркотиків.
Одна з найскладніших в Україні. У регіоні поки не вдалося досягти суттєвого зниження масштабів наркоспоживання та поширення наркотиків. У
В скандалі з доставкою великої партії кокаїна з Аргентини до Росії дипломатичним каналом дві тисячі вісімнадцятого року фігурував літак Патрушева батька.
Спецслужби Росії та Аргентини запобігли постачанню до Москви майже чотириста кілограмів кокаїну. Спецоперація правоохоронців Росії та Аргентини перекрила канал постачання наркотиків.
Міжнародну спецоперацію вже назвали однією з найбільших у новітній історії Росії.
Цю наркотаємницю у Кремлі так і не змогли приховати, як і термінову евакуацію. Дімочки о двадцять другій в Китай на лікування від пристрасті до кокосів.
Зростає обсяг контрабандного постачання наркотиків з-за кордону.
Невже президентська кар'єра молодшого накрилася мідним тазом? Чи не факт? Це ж Росія.
Завдяки ухваленню закону про виноробство тепер все наше вино виготовляється виключно з вітчизняного винограду.
Батько як може замелює гріхи, синьки і максимально вислуговується. двадцять першого лютого двадцять другого року на засіданні Радбезу, поки інші в шоці підлабузнювалися, щось незрозуміле говорили, Патрушев бравурно й упевнено закликав захистити квазіреспубліки й атакувати Україну.
Народ натерпівся вже досить, просто мучити їх більше не можна. І те, що Дума ухвалила такі важливі рішення, це цілком справедливо і логічно. І я добре розумію, що ми повинні підтримати і ті рішення, які Дума рекомендує вам, як прийняти президенту. І, ну, ну, можливо, це буде правильним кроком. Думаю, що якщо ми це зробимо, ми й захистимо тих людей, які там живуть. А маємо дбати про них, ми саме про це говоримо. І дамо їм можливість спокійно, без зайвих хвилювань працювати та розвиватися. Але, повторюю ще раз, те, що там відбувається зараз, це один із локальних конфліктів, які організували Сполучені Штати Америки. Це важливо розуміти.
Українська прокуратура оголосила Миколі Патрушеву підозру в посяганні на територіальну цілісність України. Його вже давно чекає Гаага і інший, ще страшніший суд. Але ці люди в Бога не вірять. Їхня релігія – гроші та влада.
Велич Росії завжди лякала Європу. Саме тому метою зовнішніх ворогів у всі історичні періоди часу було знищення і руйнування нашої держави.
Причому Патрушев – це не просто черговий папуга, який повторює мантри бункерного господаря. Він головний яструб у путінському оточенні. Саме його західна преса називає ідейним натхненником і чи не головним організатором вторгнення в Україну.
За даними численних джерел, саме він ще влітку двадцять першого переконував Путіна, що війна є неминучою і навіть корисною, і що Росія має завдати попереджувального удару.
І важливо своєчасно передбачати і не допускати ці ситуації. Про це ми домовились. Переговори треба вести, але переговори треба вести із С Ш А. Всі інші країни, організації та учасники будуть робити саме те, що скажуть Сполучені Штати Америки. І НАТО так робитиме, і О Б С Є, і Євросоюз, і так далі, і тому подібне. Тому основний і єдиний переговорник, з ким дійсно треба вести цю справу, це саме Сполучені Штати Америки.
Його нав'язливі ідеї про весь світ хоче напасти на Росію спричинили повномасштабне вторгнення в Україну.
З метою послаблення Росії та роз'єднання нашого суспільства англосакси та їхні союзники використовують різні методи і способи деструктивного впливу.
Як один із найближчих соратників Путіна, Патрушев монотонно обробляє не дуже рішучого Путіна. Він малює для нього загальну картину світу, в якій навколо одні вороги. Саме Патрушев підкладає Путіну ті самі папки, в яких написано те, що він хотів би бачити, про нереальний стан справ і правду про втрати на фронті. І він не лише радник, а й головний кат при диктаторі. Обізнані люди кажуть, що за вбивством Євгена Пригожина стоїть саме Микола Патрушев.
Підступний і підлий Путін, та ні, він просто Путін, якого всі добре знають. Він член, ну гаразд, певної спільноти, яка відома своїми діями. Не буду давати йому характеристику. З початку дев'яностих років він такий самий не змінився зовсім, е, ну, як Гілер, такий самий, як Патрушев, до речі, такий самий, як Сєчин, і це вже давно відомо всім.
Старий кагебіст Микола Платонович завжди недолюблював напівкримінального господаря Вагнера, а тому, не замислюючись, міг віддати наказ закласти бомбу під крило літака, на якому летів колишній кухар Путіна. Патрушев постійно намагається демонструвати Путіну свою безвідмовність і безальтернативність. Але правда в тому, що у двадцять четвертому раптово стався збій у системі, яку однокласник Путіна так ретельно створював десятиліттями. Бункерний диктатор несподівано звільнив свого незмінного спільника у злочинах з впливової посади секретаря Ради безпеки Російської Федерації. Його відсунули від корита. Натомість вірний пес отримав символічну кісточку і сміховинну посаду голови морської колегії. Загалом Колю спустили на воду, а точніше в унітаз. Ну, погано.
Ну, це дійсно погано. Ну, а тепер треба подумати, наприклад, як саме протидіяти цьому.
Так, формально у Патрушева підходяща освіта. У сімдесятих закінчив Ленінградський корабелебудівний інститут. Але насправді це дійсно дуже образливе зниження і приниження.
Вигнали.
Микола втратив прямий доступ до президентського вуха, а головний вплив на силовий блок. Але спритний Патрушев і тут знайшовся і взявся курирувати тему Арктики, яка вкрай важлива для Путіна. Так і не ставши господарем Кремля, сімдесятчотирирічний сірий кардинал у відставці намагається стати господарем бодай Арктики. Він налагоджує контакти з американцями та намагається знову стати корисним господареві.
Почесно та урочисто нагородити медаллю за вірність російському флоту президента Російської Федерації Путіна Володимира Володимировича. Номер один. Медаль та посвідчення Росії. Офіційно вручити нагороду.
Вірного собаку вигнали з-за столу, суттєво зменшили пайку, але остаточно не викинули на вулицю. Адже старий пес знає стільки брудних таємниць свого господаря. Тож клан Патрушевих зарано списують з рахунків. І, можливо, саме ця сімейка вже давно тримає десь у себе за пазухою ту саму золоту табакерку, призначену спеціально для бункерного царька.
Ось тепер доведи, що ти чоловік. Іди, вбий його.
Хочу нагадати, що це відео створене для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти і події подані у гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гуморі. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.